Я не хочу ні з ким говорити. Я відчуваю втому від будь-якої взаємодії з іншими людьми. Я відчуваю злість, агресію, можливо, якусь плаксивість від того, що мене буквально хтось щось запитує, хтось щось просить, хтось кличе, так сказати. Я не хочу щось комусь пояснювати, не хочу ні з ким зустрічатись, я не хочу бути ні з ким поруч. Хочеться просто залізти під ковдру і зникнути. Чи знайомі вам такі відчуття? Я Оксана Ковальська, психолог-психоаналітик, і сьогодні ми спробуємо помислити і розібратися в цьому, що за цим може бути насправді, да? І чи можна якось знайти якісь рішення для себе. Навіть якщо припустити таку ситуацію, що це депресія, вигорання, чи втома, лінь, егоїзм, все що завгодно, навіть якщо це і так, погодьтесь, що це не дає рішення проблеми зовсім. Ну, абсолютно. Звісно, ми можемо звернутися до фармакотерапії, взяти якісь пігулки, да, які нам може призначити тільки лікар, це обов'язково. Все одно рішення цієї проблеми не буде, тому що ліки – це лише така опора, але чи вирішить, чи вирішать вони ситуацію, це дуже спірне питання. Чому взагалі у нас можуть виникати такі стани, коли нам хочеться сховатися, хочеться закритися, коли все дратує, да? Ну і взагалі, да, чому, наприклад, ми там можемо і вигорати, чому може, скажімо так, розвиватися такий свого роду егоїзм, да? Чому так от хочеться дистанціюватися від людей, да? От що може за цим стояти? Коли людина потрапляє під таке перенавантаження психологічне, це в нас, як правило, несвідомий процес, тому що все першочергово починається з нашого інтрапсихічного, тобто внутрішнього, того, що відбувається у нашій психіці, лише потім зовні на це все таки наслоюються різні моменти, тригери і типу зовнішні обставини. Наша психіка прагне вберегти себе, аби не розсипатися, да, під впливом такого сильного-сильного тиску, сильного навантаження. Відразу виникає питання, да, про яке перенавантаження може йти мова. Як я вже й сказала, да, це у нас інтрапсихічний процес в першу чергу, однак цьому сприяють ще такі моменти, наприклад, коли людина дуже довго подавляє свої якісь потреби, свої бажання, коли вона намагається щось виконати над, би так сказати, надмірно, да, коли прагне бути надто хорошою і при цьому нехтуються взагалі якісь власне бачення, власні потреби, да, тобто людина ніби відходить від себе, починає, так сказати, ніби розчинятися в певних відносинах. І неважливо, це любовні стосунки, це робота, це сім'я, це якісь дитячо-батьківські відносини, це взагалі не має жодного значення. Тобто у нас є певне таке перенавантаження. Там, як правило, у нас будуть і якісь не проговорені, непрожиті емоції, щось там буде подавлено, да? Тобто не було реакції на певний стимул, да? Тобто, можливо, колись хотілося щось сказати, але й був певний страх, да? Страх, що там, ну, страх це сказати. Да?
Страх щось зробити, страх взагалі проявити себе. І, як правило, там люди і роблять щось на користь чогось іншого, але свої потреби, свої бажання там повністю йдуть якби в тінь. І, звісно, це буде вести до такого перенавантаження. По суті, бажання такого спокою, ізоляції, бажання сховатися – це ніщо інше, як спосіб психіки сказати, що я не витримую, я не можу, скільки вже <laughs> це може тривати. Якщо спробувати цю ситуацію співвіднести з психоаналітичними концепціями, то що це буде у нас, да? Як це може пояснювати саме такий психоаналітичний підхід? Звісно, я зараз буду намагатися пояснити це максимально просто, тому що насправді це дуже складні процеси, і дійсно ми можемо місяцями, роками досліджувати це, досліджувати ці процеси, аби щоб, аби щоб зрозуміти, як це працює в конкретній індивідуальній ситуації. Але тим не менше, що це, з чим ми маємо справу? Да? Таке бажання ізоляції – це, по суті, спосіб зберегти своє его. Тобто у нашій психіці є така частина, яка називається «я», і вона, як правило, відповідає, да, за ту певну адаптацію в соціумі, да, за те, ким ми себе почуваємо, ким ми себе являємо, як ми себе презентуємо в цьому зовнішньому такому світі. Але водночас я наша – це межа між зовнішнім, зовнішнім світом і нашим несвідомим, тими психічними процесами, які лежать за межами нашого усвідомлення, да, на те воно і несвідоме. І коли вимог до нашого его, да, занадто багато, і неважливо, це наші будуть зовнішні якісь вимоги, чи все ж таки це можуть бути і внутрішні вимоги, да, наше несвідоме може щось там е, проживати, да, щось у несвідомому може відбуватися. Тож, коли вимог таких багато, нам, нашому его нічого не лишається, як прагнути спокою, прагнути ізоляції, і додатково наш організм, він іще виснажується, тому що коли на нас тисне багато якихось вимог, зовнішніх, внутрішніх, це потрібно витримувати, це потрібно якось, як то кажуть, тримати себе в руках, дещо витісняти, подавляти в собі, а на це потрібно дуже багато енергії. Саме тому, коли в нас виникає бажання там ізоляції, сховатися, паралельно з цим існує ще постійне відчуття втоми дуже часто, тому що наша психіка знаходиться в такому е, збудженому стані, там постійні процеси витіснення відбуваються, постійне якесь подавлення, да, постійні якісь процеси циркулюють, і, звісно, на це йде дуже багато сил, тому, по суті, бажання сховатися – це ще може бути такий поклик, знову ж таки, для відновлення свого. А окрім цього, Коли ми, да, люди всі без винятку, <laughs> взаємодіємо з людьми, з будь-чим, ми це маємо, ми це називаємо в психоаналізі об'єкти. Тобто, коли людина взаємодіє з іншими об'єктами, вона направляє на це своє лібідо. Лібідо – це наша така психічна енергія. Це не, відразу поясню, не якийсь біологічний, сексуальний контекст, тут немає сюди жодного відношення. Ми маємо на увазі під словом лібідо – це та енергія, яку ми направляємо, яку ми витрачаємо, да, при взаємодії, да, з іншими, тими чи іншими об'єктами. І часто, коли ми наділяємо, да, якийсь об'єкт, ми віддаємо туди своє лібідо, ми очікуємо якийсь зворотній зв'язок, щось має прийти нам взамін за це, що ми віддали своє лібідо. Коли ж це лібідо не приходить, або ж коли ми витрачаємо ми його надто багато на певні об'єкти, тут уже виникає такий економічний момент, що нам просто не вистачає того, що в нас лишилося. І, по суті, нам знову ж таки нічого не лишається, як закритися, сховатися і, і бути з тим, що в нас лишилося. Да? Тобто психіка у нас, знову ж таки, тут спрацьовує захисний механізм. Якщо ми віддамо забагато лібідо, це може загрожувати уже розпаду, знову ж таки, нашого его, да? Розпаду нашого я. І це теж не дуже такий приємний момент, да? Тому що цього лібідо ми маємо вміти правильно і віддавати, і лишати собі. Тому що якщо лібідо в нас не буде, людина, по суті, не зможе існувати, да? Вона не зможе там обслуговувати себе, да? Не зможе якось взагалі почувати себе цілісно. Да? Тут уже, знаєте, такі в нас речі можуть бути, да, коли в нас лібідо замало, тут уже дещо в сторону психіатрії вже може тягнути. Але ми не будемо цю тему чіпляти. Я розумію, що і те, що я сказала, це, можливо, досить важко, да, важко сприймається, виглядає, звучить якось заплутано, особливо, якщо ви там вперше <laughs> там дивитесь якісь психологічні відео і наткнулися на це відео. Да. І, звісно, ці всі механізми варто досліджувати у власній терапії, тому що лише на собі ви зрозумієте, що з вами відбувається, чому от вам важко, да, від чого ви, наприклад, хочете сховатися, чому у вас виникає оце почуття ізоляції, чому у вас виникає оце бажання ізоляції. Якось одна моя клієнтка сказала, що постійно хоче спати. І при цьому вона спала по дванадцять годин, і вона, ну, дуже важко вставала, постійно сонна, відчуття якоїсь такої розбитості, і при цьому відчуття, ніби вона дивиться на все зі сторони, да, на те все, що з нею відбувається. Немає, не, не було ось цього відчуття, що вона от в процесі, що вона тут живе, да, воно ніби, вона ніби дивиться на це все так зі сторони, ніби життя іде собі, дні минають, але якогось відчуття присутності в цьому житті у неї немає. Не було, да, на той час. Звісно, Після дослідження, після того, як ми почали розбиратися з цим питанням, виявилося, що там не було її бажань. Її бажання, її якісь потреби, вони дуже сильно подавлялися. Плюс клієнтка прагнула бути для всіх такою зручною, вона прагнула того, щоб неї, типу, всі любили і хотіла бути для всіх, ну, дуже доброю людиною. Бути доброю – це непогано, але в даній ситуації вона аж перес-, вона перестаралася з цим моментом, брала там і роботи побільше, і взагалі професію обрала не ту, яку б вона хотіла насправді, тому що вона не знала, чого вона хоче. Да, там, не буду розкривати всі моменти, да, там склалося так, що її бажання взагалі не існувало. Ніби ззовні були завжди інші люди, які вирішували, що і як їй робити. І, по суті, сон, прагнення спати – це був такий спосіб присвятити час собі і, знову ж таки, зберегти навіть свою якусь цілісність, своє лібідо. Тому що саме в сні, да, вона могла ніби як сховатися від світу і бути з тим лібідо, яке в неї лишилося. Да. І саме, саме по собі поняття, да, таке як сон, це вже досить егоїстична річ, тому що ми у сні ми ховаємося від зовнішнього світу, і зовнішні подразники вже нас не чіпають. Да. І виходить, що в цієї клієнтки сон став єдиним її бажанням, яке вона могла собі дозволити. Ось так. Так, що я вам ще тут хотіла розповісти? Зараз я подивлюся свої записи, чи все я вам сказала. Так, що взагалі важливо в цій ситуації розуміти? Якщо от ви зіштовхнулися з подібним, маєте щось схоже, да? Важливо розуміти, що бажання закритися, сховатися – це не слабкість, це не егоїзм, як правило, це не щось погане, це, по суті, спосіб себе від чогось захистити. І вашим таким завданням, да, в першу чергу, буде подивитися на те, подосліджувати те, можливо, записати, да, від чого саме ви ховаєтеся, да, яку, наприклад, вигоду ви можете отримати, якщо ви підете на поводу, да, вибачте за таке слово, у свого бажання, да, ви, наприклад, уявіть ситуацію, що ви закриєтесь, сховаєтеся, що ви з цього отримаєте, да, що це вам дасть і навіщо вам це потрібно. Ось з цим моментом ви можете самостійно попрацювати. Особисто я часто у терапії бачу, що за бажанням ізоляції у нас стоїть не холодність, а забагато болю, забагато важких переживань, страх зіштовхнутися з якимись болючими, можливими переживаннями, які потенційно у нас можуть виникнути. Тому що, наприклад, да, коли там я заявлю про себе, комусь це не сподобається, а цей хтось, як правило, якась значима для мене людина, От комусь це не сподобається, і мене ніби можуть розлюбити, мене можуть образити, да, і критика буде для мене, ну, дуже важко переноситися мною. Да. Тож, по суті, бажання ізоляції, бажання сховатися від світу – це у нас такий свого роду симптом. Це, ну, це можна приписати до можливих якихось розладів психіатричних, але, знову ж таки, це не вирішить нашу ситуацію. Нам важливо розуміти, що за цим буде стояти насправді, чого насправді ви хочете, чому ви хочете сховатися. Ось це важливо. Тож, якщо ви маєте це в собі, подумайте над тим, від чого ви ховаєтесь, да, і що вам потрібно від цього. І, звісно ж, приходьте на індивідуальну консультацію або в терапію навіть, де ми разом з вами подосліджуємо те, чому ви, наприклад, хочете сховатися, і не тільки це. Тому що у нас, як правило, запит може бути один, а потім виявляється там щось таке, розкривається, що людина навіть сама і не очікує цього. Тож дякую всім за увагу. Дякую, якщо ви додивились це відео до кінця, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, можливо, пропонуйте якісь свої теми в коментарях, про що б ви хотіли почути, про що б ви хотіли дізнатися. Да? Я із задоволенням зніму якесь таке відео, просто я маю розуміти, що потрібно моїй аудиторії. Тож бережіть себе. До нових зустрічей у нових відео.